Коли війна вривається у двері, не захистять слова й печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя відстояти в горнилі бою.
Одна біда пішла на захід, інша прийшла зі сходу. І знову сльози, знову страх, знову страждання для народу. Знову за спинами визволителів прийшли нові карателі та мучителі. То що ж робити, сидіти склавши руки, спокійно дивитися на вбивства та муки, чи взявши благословення в рідної мами, почати боротьбу з новими ворогами?
Поплач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Тече сльоза, прорюючи зморшки, і мама молиться, хай поживе ще трошки. Вже так давно не бачить сина свого, і ще б хоч раз побачити його живого.
Ти знаєш, мамо, я ще тримаюсь, караюсь, мучусь, але не каюсь, якщо не я, то хто? Зайве питання. Для нас це не проста війна, це визвольні змагання. Людей женуть на схід, немов худобу, принижують, щоб знищити людську подобу. І захиститися у цих людей нема ніяких шансів. У них одна надія на повстанців.
Поплач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Не кажучи нікому, не кажучи нікому, не кажучи нікому. Пройдуть роки, земля загоїть рани, залишаться в живих поодинокі ветерани. А скільки тих, що не прийшли додому, лежать в своїй землі в могилах невідомих.
Поволі наші сили тануть, і всі ми знаємо, що в цій війні з чужими поки що програємо. Хай перемоги наші порівняно малі, та головне, що наш народ лишився на своїй землі. Ніхто не знає, хто я, ніхто не знає, де я. Тіла загинуть, житиме ідея, а наші душі тут, в рідних просторах, волинських лісах, карпатських горах.
Поплач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не Кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Додому. Поплач за мною, сестро. Поплач за мною, сестро.
Вітаємо нашого іменинника. Йому сьогодні скільки років?
вісімнадцять.
вісімнадцять років. Він здобув сьогодні повноліття і зразу сказав, щоб йому подарували повістку в АТО. Як?
Ми йому по блату.
Да, і він же тепер справляється.
Хаски Рейнджер.
Справляти свій день народження в зоні АТО, в Станиці Луганській. То є надзвичайно крутий подарунок.
Переноситься святкування.
Щастя, здоров'я, всіх благ.
Так.
Дякую. Дякую.
А берці вручив?
А вже вручили?
Ми давали йому багато подарунків.
Хотів подякувати всім городківчанам за, на, за допомогу надану. Дуже великий внесок зробили. Не буду багато говорити, просто, просто дякую, бо трошки держава за нас, як кажеться, не дуже дбає, але...
Цензура, виріжемо.
Ну, дякую, дякую вам всім. Ось що Діма хоче сказати. Щось.
Дімон, теж відправляє.
Дякуємо всім городківчанам, які нам допомагали. Зібрали для нас трошечки харчів, дуже вам дякуємо. Це все. Cool.
Ми не сплямим роду нашого народу.
Хочу подякувати жителям села Лисинич, Винник і всіх, хто спричинилися до цієї акції. От. Дуже всім дякую. Хай щастить нам.
Бажаємо, щоб вони повернулися живими.
Здоровими.
Кажи, щасливо приїхав.
Щоб тато щасливо приїхав.
Щоб тато було щасливо приїхав.
Хлопці соколята.
Одностайно, аби матінка Божа Ісусик хоронила, аби здоровенькі прийшли, аби все пішло добре.
Щастя, здоров'я, головне, щоб всі, всі живі вернули. Всього найкращого. Щасливої дороги.
Не пора нам спати, плакати, ридати. Час прийшов розплати, треба нам вставати.
Ми сьогодні е, четвертий раз відправляємо наш батальйон Львів. Бажаємо їм щасливо заїхати і щасливо вернутися. І ще я хочу привітати з днем народженням свого брата Назара і побажати йому всього-всього найкращого, щоб він повернувся додому живим і здоровим.
Щоб його матінка Божа охороняла і щоб хлопці були живі, здорові, і нехай їм Бог допомагає, саме головне.
і всі,
Україна мати кличе нас повстати, одностайно стати в бою погуляти, гей!
Щастя, здоров'ячка, вертатися живими, здоровими, звичайно. І щоб швидше все закінчилося. <laughs> Щоб швидше, ніж та ротація <laughs> додому.
Молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята, не сумуй, родино, не тужи, дівчино, кличе Україна, наша батьківщина, гей! Ми не сплямим роду нашого.
Настуня моя похресниця і племінниця. Каже, Настуня, привіт, помахай ручкою. Каже, привіт. Привіт. <laughs> Що ти, де ти? Маленький. Що?
Соколята, націоналісти, раз, два, раз, два. Молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята. Не пора нам спати, плакати, ридати. Час прийшов розплати, треба нам вставати. Гей! Націоналісти, раз, два. Молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята. Націоналісти, раз, два, раз, два. Молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята. Націоналісти, раз, два, раз, два. Молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята.